Юрій Бенгус, старший викладач кафедри ботаніки Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, небайдужий до екології нашого міста. Щодо міської влади, щодо людей, які займаються міським озелененням, то можу сказати, що певні зміни відбулися позитивні і нас чують. Ну, наприклад, на площі Свободи посадили дуб звичайний, про який я завжди піклуюся, що треба його садити, садити в Харкові. Посадили по Сумській клен польовий, який більш пристосований до спеки, ніж клен гостролистий. Але час від часу ми бачимо, що деякі речі робляться за старою звичкою. Наприклад, на Максиміліанівській посадили клен гостролистий. Ну, це може і не дуже погано, бо завжди, коли садять дерева, це добре. Але при цьому в засобах масової інформації було сказано, що клен гостролистий – найкраще дерево для озеленення міста Харкова. Насправді ні. Він не посухостійкий, і якщо подивитись влітку, восени, то більшість кленів вони мають пожовкле листя або з кінців, або зовсім, і дерева страждають. В цьому році, здавалось би, дощі були, але тим не менш все одно вони не витримують. Треба замінювати на більш посухостійкі, і це починає відбуватися. Ну, в першу чергу це стосується дуб, дуба звичайного. Треба саджати дуб. Щодо листя, це проблема. З одного боку, існують правила догляду за зеленими насадженнями, затверджені для України, і там написано, що листя з-під дерев прибирати не, не можна, заборонено. Але з іншого боку існують правила в Харкові, де сказано, що листя прибирати треба на прибудинкових територіях, на вулицях, на дорогах і на дорогах, особливо на коліях трамвайних, обов'язково треба прибирати, бо листя, воно збільшує тормозний відрізок, коли трамвай тормо... Ой, гальмує, <laughs> коли трамвай гальмує, вот, або машини, і це зрозуміло. Але там, де не на дорогах, його прибирати не треба, воно е, покращує і переживань, перезимівлю коренів, і збагачує ґрунт. Тобто це дуже цінний матеріал опале листя. І дуже шкода мені бачити, коли десятки людей виходять і на прибудинкових територіях з-під дерев вигрібають все листя і вивозять на смітник. Листя – це добриво для наших ґрунтів, і ми щороку збіднюємо наші ґрунти. Треба змінювати правила і дозволяти залишати листя. По-перше, деякі шкідники зимують в опалому листі. Наприклад, це стосується гіркокаштану, який, листя якого вражається міллю. Вона зимує в листі. Тут я згоден, конкретно в даному випадку під гіркокаштанами листя збирати треба. А якщо прибирати, то у всьому світі є така практика. В кожному дворі е, треба встановлювати компостер, ящик, е, ємність для створення компосту. І складати листя туди. І е, наступного року це буде е, поживний ґрунт, який можна обратно повертати е, під дерева. Бо дуже шкода, що ми збіднюємо нашу землю, нашу, наш ґрунт, особливо в місті, де це дуже потрібно, родючість землі дуже потрібна. Там, де лежить опале листя, воно лежить не рівним шаром, а воно збирається в купки. І я не розумів, чому. Виявляється, якщо таку купку листя підняти, то там внизу є дирочка. От, і виявляється, великі дорослі черви, ми їх не бачимо, тому що вони шустрі, вони ховаються глибоко під землю, і ми бачимо тільки діточок, коли копаємо землю. От. А ці великі черві, дорослі черві, їх називають виповзки. Вони виповзають вночі і шукають листя, і хапають за кінчик листя і тягнуть до себе в нірку. Підтягують його з одного боку, з іншого, з третього, і так збирають все листя до купки. І там, де ви побачите такі купки листя, значить там виповзки є, там земля збагачується. Але багато де, де щороку збирають листя, червів не залишилось, тому що їм нема чого їсти. А це наші такі друзі величезні, які дуже корисні для рослин, для ґрунту. Вони переїдають цю органіку. Найкраще в них виходить переїдати найбільш таке м'яке листя, наприклад, дуже швидко вони переїдають листя липи. Не так швидко вони переїдають листя дуба чи листя горіха, але все одно воно потрошку перегніває, перегніває і перепріває, і вони їх їдять.
І пропускаючи через себе, вони виділяють цей ґрунт напівпереварене листя у вигляді чорних таких катишків, і щороку на кілька міліметрів надсипають цього біогумусу, який через них пройшов. І цей біогумус – це є найкраще добриво для наших ґрунтів. І поступово вони оцю, ці поживні речовини, цей біогумус, або його ще називають вермікомпост, це найкраще добриво, вони їм засипають землю. Якщо не згрібати листя там, де не треба його згрібати, і не вивозити його на смітник, то це, по-перше, буде менше сміття на смітнику, а це проблема для Харкова смітники. От, бо вони, сміттєзвалища, вони переповнені. От. По-друге, це не витрачатиметься так багато часу на згрібання, а там, де вже згрібли, не треба вивозити, не треба розходувати солярку, бензин, і не треба людські ресурси і машини витрачати це на... І одразу це буде повертатися у вигляді добрив, бо наступного року цей компост можна використовувати для того, щоб вдобрювати ґрунт. Обговорення, на жаль, не завжди спрацьовує. Чому? Люди мають в головах купу різної інформації, яка часто не є правильною. Але, ну, як недавно якраз ми спілкувались в коментарях до мого допису про те, які дерева варто садити в Харкові в Фейсбуці. Я написав такий допис, і я там згадав сосни. І одна з одна людина, він сказав: ви що, не знаєте, що сосни треба саджати там, де пісок? Вот. І тут, з одного боку, він має рацію в тому, що у нас сосни садять дійсно там, де є пісок. Чому? Тому що там не може рости дуб. Але це не, не пов'язано з тим, що соснам потрібен пісок. Сосни чудово ростуть і на глині теж. Вот. Інша річ, що на глині ліс, лісівники, вони краще посадять дуб, бо дуб дорожче буде коштувати, вони зароблять більше грошей. Вот. Тому люди бачать, що сосни треба садити на пісках і кажуть, а там нема піску, що можна садити сосни, якщо ви хочете посадити сосну на глині, можна садити сосни на глині. Те, що там посадили сосни, це непогано.
Мене питають ще, ви ж знаєте, що є коренева губка, яка, від якої загинули сосни на Журавлівці, а раптом загинуть сосни в центрі міста. Вони такі коштовні. Є така вірогідність, що сосни можуть загинути від кореневої губки, але там, де великі масиви, вірогідність ця значно більша, тому що коли десять тисяч сосен висаджені одним єдиним масивом, і там є послаблені дерева, які від конкуренції страждають, вони перші захворіють на цю кореневу губку. А коли ми посадили поодинокі сосни, наприклад, там п'ять сосен чи десять сосен, це не є так небезпечно, тому що вірогідність того, що захворіє одна сосна, не така велика. Я думаю, що якщо зробити полив якісний, то має прижитися. Раніше вважалося, що в спеку достатньо зверху проїхати і з шланга полити, не спрацьовує. І вони в цьому впевнилися на площі Свободи, коли саджали вже багато років дерева і намагалися їх поливати, це були липи. І виявляється, що простий полив точно не спрацьовує. Вони вже почали встановлювати більш якісний полив. І це має сенс. Сосни витривалі до спеки, вони не витривалі до забруднень, але наш Харків зараз не такий забруднений, як він був двадцять років назад. Перестали свинець додавати як домішку для підвищення октанового числа бензину. Починають частіше використовувати електродвигуни, електротранспорт. Взагалі зараз підприємства викидають менше викидів. Ну, не тому, що це добре, а тому, що просто у нас виробництво зараз трошки менше в Харкові. Вот. І воздух, повітря чище. Тільки не треба думати, що це справжні піні, це стрижені сосна звичайна, або, можливо, і сосна кримська, або сосна чорна. Але це наші місцеві види сосен, які добре виносять заморозки, морози. Неподалік є ботанічний сад, територія на Клочківській, де чудово себе почувають величезні сосни. От. На Отакара Яроша величезні сосни теж добре себе почувають. Тобто надія є. І я не знаю конкретно, який розплідник, за якою ціною це скільки коштувало, чому. Якщо ви подивитесь пропозиції в інтернеті, то ціни різні. Звісно, там можна враховувати і розміри, можна враховувати і якість викопки, там і інші речі, або можна враховувати те, що це має бути одночасно з водою, яка там підведена. Тобто щодо ціни тут багато є моментів, але я думаю, що якщо це ручна робота, а це ручна робота, це їх стригли, то це коштує не так дешево, як хотілося б. Ну, чим частіше, тим краще, але навіть раз на два роки це допустимо. І треба їх стригти. Справа в тім, що є різноманіття рослин, які місцеві, і які варто використовувати з точки зору еколога, з точки зору біолога, вони сприяють місцевому біорізноманіттю. Є інтродуценти, які теж нормально вписуються в нашу природу і не заважають. Але є рослини, які інвазивні. Вони захоплюють території, ну, наприклад, є золотушник канадський, який спочатку вирощували як декоративну рослину, а зараз він майже витіснив всі рослини в, на узліссях в Саржиному Яру, і далі пішов по лісопарку, а його занесли, коли озеленювали. Але раніше заносили не так багато рослин. Зараз глобалізація і значно більше різноманіття рослин інвазивних можна не випадково занести. І ковила – це дуже цікава, корисна рослина, якщо це наша ковила. А якщо це американський вид ковили, то це інвазивна рослина, яка склала багато проблем для Австралії, для Африки. І зараз, якщо вбити латинську назву цієї рослини, то одразу вискакує, яка це небезпечна рослина. І ми її запланували висадити на Лопанській набережній. Ну, це трошки мене лякає. Тобто на майбутнє треба е, перелік весь час дивитися і е, спілкуватися з нами, е, з фахівцями, і ми скажемо, оці рослини небезпечні, щоб нам не отримати наступну амброзію, наступний золотушник, наступний ваточник або борщівник, який буде створювати нам потім проблеми. Щоб не ми бігали і ліквідовували як пожежі якісь речі, а щоб ви зверталися до нас, коли будуть просто зробити таку звичку. Зробили якийсь план закупки. Покажіть або мені, або іншому фахівцю, не обов'язково мені. От, з точки зору інвазивних рослин. І, до речі, інвазивні рослини деякі можна використовувати навіть в Харкові, якщо вони не зашкодять. Ну, наприклад, є дуже така Відома інвазивна рослина, як клен американський. Але він може бути чоловік і е, жіночі екземпляри, і чоловічі екземпляри. Жіночі екземпляри дають насіння, чоловічі не дають насіння. Якщо він не дає насіння, його можна використовувати, він абсолютно безпечний. Якщо ми садимо чоловічі екземпляри клена американського, це дуже добре з точки зору того, що це один з найбільш витривалих видів дерев для міста.
Словом, є купа нюансів, да?
Є купа нюансів, і кожного разу краще запитати фахівця. У нас так створилася звичка у харківців, що треба, що найкраще це стрижений партерний газон. Але стрижений партерний газон – це дуже коштовна річ, і багато країн вважають, що вони не можуть собі дозволити велику площу партерних газонів. Наша країна не така вже багата, тобто ми теж мали б трошки обмежити використання партерних газонів. Це якраз отакі стрижені яскраво-зелені газони з злаків. Вони в нас в парку Горького, в саду Шевченко, десь є на площі Свободи такий газон. На таких місцях, які центральні, можливо, і можна їх залишити. А далі треба працювати з населенням, треба привчити людей для того, до того, що газон, який різнотравний, степовий, який ось такий, а не стрижений рівно, це з одного боку дешевше, і це один важливий аргумент, це корисніше з точки зору екології. Там різноманіття трав, там є різні комахи, запилювачі або інші комахи. Цих комах їдять птахи, ці комахи запилюють наші дерева. Тобто такий газон значно корисніше для природи, ніж стрижений газон з одного виду, з двох-трьох видів злаків. І також працювати з озеленювачами, з комунальниками і пояснювати, що треба починати впроваджувати газони менш коштовні, трав'яні. Можливо, вони будуть досить коштовні при створенні, там треба буде висівати різні трави, але потім догляд за ними потребуватиме менше стрижок, менше поливу, менше різних витрат. Люди інколи кажуть, які звикли до стрижених газонів, вони кажуть, а що у вас тут бур'яни? От, бо цим травам треба дати зробити квіти, і це красиво, а потім їм треба зробити насіння, і це вже не так красиво. Треба, як це роблять в деяких містах вже в Україні, в Києві, в Вінниці, Там встановлюють е, такі таблички, де пишуть: цю ділянку ми не косимо. Тут газон з степових трав або з лучних трав, і ця ділянка не коситься. Це е, ділянка з точки зору екології і економії, вона інакша. Тобто це треба робити і в Харкові теж. Там, де е, все це змивається в каналізацію, е, ця соляна суміш має сенс. Там, де це якісь місця, де е, немає зливу в каналізацію, а де все потрапляє в ґрунт, треба якось намагатися обмежувати або використовувати інші суміші, не поварену сіль, а якусь іншу суміш з урахуванням навіть добрив, от, яка використовується саме в таких місцях. Тобто це проблема. А пісок безпечний, пісок, треба тільки потім його прибрати і піском посипати, це безпечно.
До чого це може?
А от поварена сіль у нас свого часу була, на, там, де я живу, була, зараз її вже немає, людина, яка піклувалась про те, щоб ніхто не посковзнувся, і вона купляла поварену сіль і розсипала всюди. І це було жахливо, бо є різні інші методи там, де ростуть газони, там, де ростуть квіти, там, де ростуть дерева. Треба якомога менше сипати солі. Корені не можуть всисати цю воду, і рослини страждають від посухи, хоча вода є, а вони не можуть її всисати.
І воно так залишається і.
І вони, да, сохнуть листя, вони страждають, дерева страждають, вони не солистійкі. В цьому сенсі трошки краще дуби, трошки краще берест або в'яз малий і клен польовий. Вони більш посухостійкі і солистійкі, ніж клен гостролистий, ніж липа дрібнолиста, до яких ми звикли в озелененні. Я скажу дивно для багатьох річ, але якщо це ялинка придбана офіційно, жива, то це е, певні кошти для тих, хто вирощує дерева. Чому? Е, там, де їх висаджують, їх висаджують густо, а потім їх мають проріджувати. Іншого способу для лісівників вирощувати сосну немає.
Вони садять десять тисяч на гектар або сім тисяч на гектар, а мають залишитись сто на гектар або сімдесят на гектар до того віку, до віку там сімдесяти років, ста років. Це означає, що якщо ми візьмемо сто відсотків, то ми маємо залишити з віком один відсоток. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків протягом вирощування треба зрубати. І якщо ми зрубали їх, то їх можна або спалити, або продати людям на Новий рік. Ну, краще продати людям на Новий рік. Вот. Хоча я розумію тих, хто ставить е, е, штучні ялинки. Єдине, що штучна ялинка має сенс тільки якщо її використовувати більше десяти років. Якщо ви кожного року купляєте пластмасову ялинку, то це ще більша шкода природі, тому що пластмаса не переробляється, вона виготовлюється теж з, так сказати, екологічними різними проблемами. Тому, якщо ви використовуєте більше десяти років, використовуєте. Якщо ні, то краще придбати ту, яку зробили, зрубали для офіційно, а не для не браконьєри.
Краще, щоб було більше землі, але краще не тільки більше землі. Для того, щоб було зручно, можна е, цю землю закривати решітками або мощенням якимось, щоб воно було не брудно, не забрудняло людям дорогу. Вот.
Але не асфальтом.
Не асфальтом.
Мгм.
Є зараз різні варіанти і мощення, і навіть з отворами в бетонних якихось формах. І можна, є спеціальні варіанти чавунні, значить, коли решітки кладуть по, по, поруч з деревом, і земля наче і закрита, а в той же час вона дихає.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо пройдемо далі, то там є місця, де зовсім немає дерев. Наступний, от ще трошки дерев, і наступний квартал.
Ага, ага.
Освітлення є, зоряне небо зробили, але дерев не залишилось. Інколи навіть так ставало, що е, якусь ділянку реконструювали, тобто вирубили всю, заасфальтували, і замість е, зелених насаджень такий плакат е, з деревами. Я думаю, ну плакат – це гарно, але це ж зовсім не те саме, що справжні дерева.